Коротше, приходиш ти такий після пошти, розпечатав всі свої комплектуючі, і у тебе на столі отака от каша взагалі, з всього-всього. Мовно, тут комплект, думаю, не треба показувати, як його збирати, правда? Коротше, в чому суть цього ролику? Я вирішив, що хорошою ідеєю буде показати тобі, можливо, чоловіче, якщо ти боїшся збирати свій перший П К, що це зовсім не страшно. Для прикладу, я взяв свій старий комп, повністю його розібрав і в цілому постарався показати на відео, як його зібрати взагалі, щоб він працював. Але ось стоїть ось головний агрегат нашого взагалі сьогоднішнього ролику, це блок живлення. Швидше за все, з ним і виникають більшість проблем при збірці компів саме перший раз. Ось все, що у мене є тут, корпус без блока живлення, в який ми будемо збирати цей комп. Сподіваюся, цей гайд тобі допоможе. Тут є навіть два ракурси, чоловіче. <laughs> Постарався. Якщо цей гайд буде тобі корисним, постав лайк, а поки переходимо до того, що ми будемо робити.
And you know what? Now you're gonna pay, baby.
Так, взагалі першим ділом треба розібратися з ось цією штукою, саме з блоком живлення, тому що ця фігня, ця коробочка може тобі принести найбільше взагалі приколів, які ну тільки тут можуть бути, тому що її треба, як би сказати, це оформити по-правильному, да? Оформляти я тут нічого не буду, тому що, come on, ми перший раз збираємо збірку, що ви? Що хочете оформляти? Да, головне, щоб комп запоздився, типу, що тут оформляти нема що. Так, ну що, ось, придбав ти коробочку, ось таку от е, корпус умовний. Але, до речі, ще в чому суть? Щось прихлопнув. Ще в чому суть, якщо в тебе нема всіх потрібних кабелів, тоді боюсь сказати, що ти не збереш ні хрена. Ну, коротше, першим кроком ми вставляємо блок живлення. Вставити його потрібно проводами до корпусу, неважливо, зверху він чи знизу, тобто там, де ці провода виходять, вони повинні бути впритик до корпуса. Цей корпус, до речі, ще не найсамий найкращий для збірки в цілому, тому що він доволі таки великий і некомфортний. Так, і звичайно, що ставимо сюди блок живлення, якою стороною він повинен тут бути в даному корпусі. Да. Далі ми запихаємо усі проводи в ось цю дзюрочку. Отвір, отвір, перепрошую, да, цей отвір. Ми запихаємо всі проводи. Перший провід, який я побачив, це чотири пін. В даному блоку живлення він йде до живлення материнської плати, до живлення процесору. Але, на жаль, по його специфікації, коротше, не вдалося його пропихнути назад. Тому він ось так лишиться виведений всередині корпусу, і звідти ти вже й буде підключатися відповідно до материнської плати. Так, далі у нас йде двадцять чотири пін до материнської плати. Думаю, конкретно цей кабель виділяється як ніякий інший, тому що він один такий. Так що пропихаємо його в отвір. Окей, його ми пропихаємо, до речі, ось в цю е, дзюрку. Цей отвір. І в цілому отут у нас все готово вже. Ми тут більше можемо нічого не робити, і все прекрасно.
Так, оце у нас тут два восьми піна, тобто шість плюс два до відеокарти. Вони повинні бути, в цілому вони можуть бути ось тут навіть, типу, без різниці. В загальному, якщо кабель менеджмент ми тут не враховуємо сьогодні в збірці, тоді це там, де вони будуть, це насправді значення зовсім ніякого немає. Далі потрібно просто прикинути, чи всі проводи потрібно запихати туди, чи, можливо, якийсь провід не дістане конкретно в твоєму корпусі. Ну, а якщо ж ні, то можеш деякі проводи чисто залишити всередині, вони в цілому мішати не будуть, якщо їх там буде небагато. Далі потрібно навести порядок з іншими проводами, які залишились, окрім двадцяти чотирьох піна, тому що в нас на, поки станом на зараз тільки двадцять чотири пін на місці. Тож, просовуємо їх також в ту ж, той ж самий отвір, потім виводимо їх всередину ті, що потрібні, наприклад, живлення до дисків, а ті, що не потрібні, такі як молекси, можемо просто залишити ззаду і причепити їх на стяжку, щоб вони не мішалися. На корпусі є такі місця, за які можна причепити, і з ними в цілому тобі прийдеться мати діло, якщо ти хочеш робити кабел менеджмент. Так, тепер залишилось ув'язнити блок живлення, щоб він нікуди від тебе не змахався. Тож для цього прикріплюємо до нього болтики. Як я вже казав, вони, по ідеї, мають бути в комплекті з чимось, з чим я не знаю. <laughs> Може з блоком живлення, може з корпусом, але вони повинні там бути. І да, якщо їх не буде, це буде, звісно, обідно, тому що блок живлення від тебе зможе дуже швидко втекти. Так, ну що? Ззаду у нас тут ось така от фігнюшка вийшла. Так, відеокарта, іди нахер звідси. Але ще краще, бляха, хто це запутав? Щоб ви розуміли, це комп, який я купував з е, о ел ікс, я його не розбирав після того моменту зовсім, типу, прям з блоком живлення взагалі ніколи. Так що тут хрін пойми, що може бути, у вас, напевно, все буде набагато простіше, якщо блок живлення новенький. До підключення до харда, живлення харда. Тут у нас ще три таких, між іншим, до речі, да, у нас тут є три інших підключення харда. Так, цей тоді ховаємо тут, нахрін не здався. А це переносимо сюди. Теж цю штуку. В цілому все. Те, що я хотів зробити тут з блоком живлення, я зробив. Як не дивно, це було доволі просто. Тепер цікавіша частина набагато. Це у нас вже нарешті збірка самого компа. Я не знаю, тут же з цього етапу починається все не надто складно, тому що, ну, типу, що тут? Береш просто ось ту от фігнюшку свою. А М чотири, А триста двадцять М Pro чотири плюс, М, да, Pro чотири F. Ну і можна її в цілому підключати. Дивіться, тут у нас є такі штуки, як ось це, ось це, ось це, ось це. Це у нас місця, де повинна стояти материнська плата. До речі, перед тим, як комп збирати, треба взагалі перевірити формат материнської плати і формат корпусу, тому що можуть не сходитися, може або бути материнська плата непідходяча, або корпус може бути непідходячий для материнської плати, відповідно. Так що треба це буде перевірити насправді перед цим, але думаю, що ти розумний у нас хлопчик або дівчинка, не знаю, може, може перевіриш. Треба, щоб бачити, ось тут у нас є ще на материнській платі самій Тут, умовно, да, отвір. Тут отвір. Коротше, треба, щоб всі ці отвори заходили е, на місця, на ці слоти. Так, можна ставити. Я поставив хреново, тому ставимо ось так. Так. Воно вже стоїть на цих у нас штуках. Тепер просто звіряємо, щоб у нас тут були ці отвори. Так, в мене всі отвори на місці. <laughs> Так, нам в цілому більше трьох болтів не треба, по факту, щоб воно трималось нормально. Треба один прикріпити ось тут, під усіма всіма ю ес бі. Так, тепер у нас в цілому треба лише підключити материнську плату. Так, друзяки, на превеликий жаль, відеоролик трішки записався по-поганому, тому мені потрібно перезаписати саме конкретну цю частину. Так, після того, як я підключив у нас двадцять чотири пін та вісім пін, тобто чотири пін до е, живлення процесору, тепер лишилось розібратися з однією з найтупіших частин, на якій е, здебільшого і плутаються ті, хто збирають збірку перший раз. Це саме ось е, цей, ця штука. Зараз ви не бачите цього. Ось, саме ось ця штука. Бачите, Reset, Power H D L E D і... Що там ще пише? І P L E D, щось таке. Коротше, це ось цей тюльпанчик, який зав'яв з дротиків. Ось він, відповідно, весь. Коротше, як з цим діяти взагалі? Для цього треба дивитися мануал материнської плати і дивитися, де там що засунути, щоб воно все коректно працювало. Там в цілому все доволі зрозуміло написано. Зараз на прикладі однієї з материнок я вам покажу на тисяча сімсотому сокеті. Так, знайти мануали простіше простого, просто потрібно вписати назву своєї материнської плати сюди, далі написати мануал і потім шукати від свого вендора, там ем ес ай, Gigabyte, ASRock, неважливо. Ось у мене, наприклад, ем ес ай. Шукаємо ось такий от мануал, і тут у нас має бути зміст, <laughs> як ми вчили в школі, і дивимося на ось цей от джі еф пі один, джі еф пі два, тобто Front Panel Connectors. Це мається на увазі ті проводи, які йдуть з корпусу. До речі, я про це в відеоролику не згадував, але ці проводи, які йдуть з корпусу, треба десь відокремити, щоб потім їх не забути, які це взагалі. Так, тридцята сторінка, ось і вона. Тут у нас є Power лед, Power Switch, ейч ді ді лед і Reset Switch. Power Switch і Reset Switch, неважливо, як я вже казав, плюс чи мінус, просто вставляємо ось в ці, наприклад, два слоти, як тут пише. Цей один слот тут не потрібен. У мене, наприклад, в материнці а, ті, що на відеоролику, тобто а триста двадцять ем Pro чотири еф, а ем чотири, от тут навпаки, у нас оцей слот і цей слот, це були reset switch, а от тут був зарезервований. Ну, але це в цілому вже не важливо. Так, Power L E D там пише D плюс, D мінус на самих провідках, е, і там, тобто, відповідно, ставимо плюс в плюс, мінус в мінус. H D D L E D теж саме повинно писати D плюс, D мінус, якщо не пише, то просто ставимо тією ж стороною, як Power L E D, і все в цілому має запрацювати. Так що, друзяки, як ми бачимо, мануали реально можуть бути корисними. Читайте мануали, правда, не все читайте, тому що все там нахер не потрібно читати, стільки лишньої інформації, це піпець. Отут саме важливе. На цій конкретно материнці ем чотири сокету А триста двадцять Pro чотири F, на ній пише конкретно ось тут. Як це зрозуміти? Взагалі, якщо все ж так цілком зрозуміло. Дивіться, у нас є Power S V. Наскільки я, мені відомо, тут не важливо плюс чи мінус, так що можна вставляти як завгодно. Тут пише у нас Power S V, тобто, блін, я не знаю, ось о, тут пише Power S V. Тобто ми підключаємо Power S V сюди. Ось ці два останні. Далі Reset S V пише ось тут, під ним, але на одну лівіше. Тобто оцю резервну, як переважно це буває, пихаємо сюди. Далі у нас є ця штука Power L E D плюс Power L E D мінус. Дивіться, треба дивитися на плюси і мінуси, відповідно. Да? Тут, наскільки мені відомо, пише плюс зліва, тобто плюс треба в ліву сторону херашити. О, Power L E D плюс, оцей зелений. Орієнтуйтесь за зеленим. Ось, зелений має бути ось тут, тоді виходить, на цій конкретній материнці. Так, воно залізло, і тепер залишилось підключити ще, якщо не помиляюсь, H D D L E D. Да, ось H D D L E D. Теж в цілому, вроді, якщо не помиляюсь, різниці не має бути, де його ставити. Коротше, ставимо ось цією штукою до, до конкретно... Блять, я не знаю. Коротше, ось так ставимо, ось так, ось так. Блять, я, я не знаю, як це пояснити, чесно кажучи. Це треба бачити. Все. Ось, з цим ми розібралися. Далі залишилось від корпуса ще підключити ось це у нас ю ес бі. Ось це саме ю ес бі. ю ес бі ми підключаємо, тут має бути надпис ю ес бі десь. Ось, ось тут ю ес бі, у мене надпис пише. Ось вам видно його. Да, от видно там трішки. Так, ю ес бі, і ми запхаємо сюди його просто. Далі ось це, це у нас ейч ді Audio, це, я так розумію, від мікрофона і від, від навушників, тобто на передній панелі. Ставимо його сюди. Теж слот є вільний. Взагалі дивимось, тут можна на це подивитися по ось цій штуці, да? Куди воно заходить, туди, по ідеї, воно і має зайти, тому що це зроблено так, щоб дебіли всякі не рухали. Ну і в цілому, мені здається, ось тут у нас все. Да? Тут все. Далі ми вставляємо ес ес ді, я не знаю, вінду на нього ставити я не буду показувати як, тому що це база, типу, я думаю, вінду ставити це найлегше, що можна зробити взагалі. Але ес ес ді ми ставимо, просто витягуємо наш кабель SATA, ось кабель SATA є. Далі цей кабель SATA треба запхнути ось в SATA роз'єм.
Це я і зробив, відповідно, далі вставляємо сюди. Диск я не прикріплюю, тому що, як я вже казав, тут я не парюсь за це взагалі. Мені пофіг, як комп виглядатиме. Я просто збираю, щоб він працював. І ось тут кріплюємо ще ось це от кабель, який відповідає за живлення. Теж можна подивитися по роз'єму, який підходить, якщо ти не знаєш, який це. Все. Ось. Сховаємо його. Останнім ділом ми візьмемо відеокарту, яку я вставлю ось в цей слот. Ми ось сюди вставляємо відеокарту, цей слот. Все, карту я засунув. Ну і залишилось останній крок. О, ні, не останній крок, чекайте. Не забувайте підключити шість пін, чи вісім пін, чи вісім плюс вісім пін до відеокарти, тому що це важливо, через це теж можна довго потупити і не зрозуміти, чому комп'ютер не запуститься з самого початку. Все, підключили. Тепер можемо підключати комп і дивитися, чи він працює, чи не працює. Якщо не працює, швидше за все, ти щось або не так підключив, або щось забув, або в тебе ще ж є якась штука, яку ти маєш підключити. До речі, тут я теж забув підключити одну штуку, це кулер, який повинен бути ось тут. Де він? Де він? Коротше, тут є фан. Все, тепер я точно нічого не забув. Ну і по ідеї тепер повинен запуститися. Якщо все робоче, якщо щось не робоче, то не запуститься відповідно. Як мінімум, якщо щось не запуститься, це вже не про це відео і не до мене, тому що я не знаю, в кожного індивідуальний П К, в кожного індивідуальні проблеми якісь не можуть бути, так що все, тепер можна запускати його. Ну що, а я поки покриваю тут те, що на відео нема звуку.
Пу-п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 у.
І можу сказати, зразу відеокарта загорілася. Це добрий знак. Включаємо. Ще тут. О, включаємо. Але я, я забув підключити монітор. Блять. Фак. Бу-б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 у. Ну що, друзяки, радий привітати нас. Ми зібрали комп'ютер успішно. Все. Ну і тепер давайте трішки монологів про цей сам ролик. Взагалі, після того, як ти встановив все в П К, тобі треба ще десь знибити флешку з Windows, в яку треба вставити відповідно в слот ю ес бі, а потім в тебе замість ось цього екрану, що в мене, тобто екрану запуску Windows, запуститься саме встановщик Windows. Але якщо і він запуститься, то це вже і так хороший знак, що П К взагалі робочий і працює. Також спішу нагадати, що це доволі таки однобока збірка компа, тому що я показав лише один приклад одного корпусу з одним блоком живлення. По факту все може бути зовсім по-іншому, але в цілому принцип той ж самий. Просто вигляд буває інший. Типу, як і в блока живлення, звичайно, і так і в корпуса. Взагалі цей відеоролик існує на каналі лише по причині того, що на стрімі один раз хтось спитав мене, чому ти не знімеш гайд по тому, як збирати комп. Я такий подумав, реально, чому б його не зняти? Хоча в будь-якому випадку моя аудиторія переважно, то всі знають, як це робити. Вони перебрали не один комп'ютер за своє життя. Але е, якщо ти все знаєш, я думаю, ти можеш просто накидати своїх порад в коментарі тим, хто збирає комп. Ну, а я так чисто покажу, як це можна зробити на відео, не знаю.
Типу, що з цього вийде, хрін його знає. Все, друже, в теорії твій комп'ютер має запуститися після цього гайду. Але, звісно що, як я вже казав, всі випадки індивідуальні, може щось бути або не робоче, або просто ти можеш щось сам по своїй необережності не підключити, але в будь-якому випадку це був мій гайд, як зібрати комп'ютер для початківців, для повного дуба. Чи допомогло, чи не допомогло, в будь-якому випадку пиши в коментарі про це, тому що я не технічний геній, я не супер цей техно, техномайстер, так що дякую за перегляд, до зустрічі.